Відкриваючи розширене засідання колегії, прокурор області звітує: боротьба із тією прокуратурою, яка була за колишньої влади, розпочалась і триває. Найдієвіший поки що спосіб – кадровий.
Замінено трьох прокурорів Корецького району, міста Рівне та Кузнецовська. Проведено ротацію ще чотирьох прокурорів Дубровицького, Рівненського, Рокитнівського та Сарненського районів. У зв'язку з серйозною прорахунком в організації роботи та нагляду вирішується питання про подальше перебування на займаній посаді <clears throat> Дубенського міжрайонного прокурора, який, до речі, вже тривалий час перебуває на лікарняному.
Водночас Сергій Кубрак жаліється, вже більш як півроку держава живе і в процесі, і в очікуванні якісних змін, а деякі його підопічні цього так і не зрозуміли. Таких вчать, але поки що м'яко.
За неналежне виконання своїх службових обов'язків до дисциплінарної відповідальності притягнуто дев'ять працівників прокуратури, з яких міжрайонного прокурора, його заступника та начальника відділу міської прокуратури.
Із успіхів у роботі прокурор області називає виплату жителям Рівненщини майже двох мільйонів заборгованої зарплати, поновлення прав двох тисяч дітей, попередження незаконного використання із бюджету тринадцяти мільйонів гривень і реальне повернення земель вартістю в двадцять два мільйона. Однак, зізнається, поряд із успіхами вдається поки що не все задумане. І тут вина не тільки прокурорів.
Недостатньою залишається діяльність правоохоронних органів, особливо спеціальних підрозділів по боротьбі з хабарництвом та організованою злочинністю. Людей цікавлять реальні результати протидії корупції. Звичайно, у першу чергу жителі області очікують від нас швидкого розслідування кримінальних проваджень стосовно високопосадовців колишньої влади та притягнення їх до відповідальності.
Однак боротьба не тільки з колишніми посадовцями нині на часі, додає Сергій Кубрак. Після зміни влади дещо так і не змінилось в самих владних кабінетах різного рівня. Як приклад, до відповідальності за останні місяці притягнуто вісімсот тридцять чотири посадові особи органів державної влади і місцевого самоврядування. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».